Приветствую вас на моем канале. Э, Прошло уже сім днів, вісім даже днів, після того, як я побризкав э, этим гранстаром соняшник. Сейчас совершу об'їзд полів. Подивимося, чи є вже якісь видимі результати. Оце ось поле, на яке зараз під'їжджаємо. Тут виходить ровно сім днів, тому що тут я вівторок вечором бризкав. А саме головне, після того, як я побризкав, пішов дощ. <laughs> Буквально через час. Ну, подсолнух піднявся, зараз вийдемо глянемо. Соняшник піднявся. Ось ось кое-які бур'яни, дивлюсь, пожовтіли, ці лопухи не дуже. Соняшник, звісно, в рост пішов крепко. Щось пожовтіло, видно, щось, щось не дуже. Не знаю, бо дуже багато бур'яну. Ага, це ось падалішній соняшник пожовтів. Як то наче слабувато в цьому году, но це именно це поле, виходить, я побризкав. І через час, мабуть, почав йти дощ. І такий хороший, там пару днів у нас дощі оце були. М, Ці бур'яни, ага, пожовкли. Ну, все одно сила в них ще є, ё-моё. Що ж ці кактуси так ростуть? Зараз поїду остальні поля проинспектирую, елки-палки. Да, бур'яни, конечно, в цьому году надо, конечно, наверное, полоть. Ось ось поле, конечно, зовсім забур'янилось, чорті чого його не обрабатують, ну прям, прям капітально. Бо я переживаю, конечно, за свої поля, ну просто яркий примір, гля, ось наскільки бур'яну багато. І такий жовтий подсолнух, а ось е, такий зелений-зелений подсолнух, а бур'яну нема. Бачиш, це якось по-другому землю. О, для всіх же ж одинаково дощ ішов. І, звісно, лучше від бур'яну работали. Так, оце поле ми бризкали саме першим. Подсолнух піднявся. Бур'яни, як ми бризкали, оце такі вони маленькі були, такі вони і є. Тут робота, тут сработало исключительно. При тому, що м, е, ми бризкали, вітер був, ось ось край видно. Получається, естественно ж, я відступав від сусідів, тому що в них класичний чи якийсь там, думає, щоб не спалити. І ось видно, ось ось жук, з крило пройшло, ну я десь десь отут, два рядка чи три я відходив, тому що, м, ну, щоб не спалити сусідям. Трошки, конечно, местами может быть. Ага, он тоже чуть-чуть. Ну а так в целом, конечно, я результат бачу. Пішло, почало сушитися дуже хорошо. Це, це, це мене обрадувало. Ось ось падалішній соняшник. Е, Жовтий, все, йому кирдик, уже він не этот, рости не буде. І ось тут, кстати, кактуси ці, получаються. Вічно забув, як називається це. Ну, короче, Гля, осот, гля, і осот хорошо взяв. Ні, тут чудесно сработало. Несмотря на те, що я ж кажу, був вітер, ми трошки побаювались, ну хорошо, що поїхали, вовремя зробили. Тут діло буде. Так, це приїхали на наше поле, де ми довсходовим работали. Тут хочемо побризкати геліантексом. Уже вроді фаза є можливість, може будемо і бризкати. Тут, звісно, в бур'янах трошки слабіше. Ось, ось чітко видно, прям границя. Отак от стану. Тут довсходовий сработав, тут не сработав. Ну тут, виходить, я стартував, поки хімія в шланги пройшла, трошки, этот, ну, короче, все одно, він якось я или херовенько побризкав, ну, в общем, з довсходовим надо вміти работать. Тут і є і моя вина, і, може бути, трошки і погода. Ну, нічого. Е, Тут е, в планах прополоть і, естественно, поработать геліантексом.
Воно на сонці так.
Е, Тут, получается, ось ось на солонцях бур'ян не росте, а соняшник таки потихеньку росте. Е, Тут наче хуже містами е, сработала хімка. Хоча дивлюсь по цим кактусам, їх, звісно, пожувало крепко. Ось ось цей ось висох. Ні, работа тут хімія теж хорошо. Зараз ми пройдемо туди. У мене осталось трошки м, е, гербіцида цього Гранстара. Наверно, сьогодні вечором сюди по двадцять п'ять грам ще містами дамо. Ні, ось дійшли сюди, теж, де дуже багато амброзії. Прям конкретно видно. Подсолнух е, жовтий, а какт... чи зелений, а кактуси ці жовті такі. Зараз йдемо там до нашої бившої калюжі, там в тій калюжі ніколи ми не хімічили. Хоч це там бур'яну було страшно, там як бризкав, не видно навіть рядків було. Зараз подивимося, який там результат. Так, оце зараз стою прямо в бившому озері. Тут земля хороша, соняшник піднявся нормально. Видно, що пожовтіло. А оцей мишій, ні хрена щось не тут. Прийдеться, мабуть, взяти від мишія таки бризнуть. Гранстар, мабуть, його не бере. Тут же він зелененький повністю. А оці широколисні кактуси всякі, все якісь бур'яни, то все сработало. В принципі, чудесно. Так що якісь результати є. Ну, в целом я довольний, е, як сработав Гранстар. І, в принципі, це поле в мене у нас найсложніше. Ну ось ось, опять же, я на солонцю, глянь, які хороші тут сходи. Тут удалося глибоко засіяти, ну ми кінзовською сіяли, то тут даже на цих солонцях діло буде. Прям, прям хорошо. Результати є. А от наш огород. На два тижні пізніше ми тут сіяли. Тут уже сходи є. Тут чітко видно, що хорошо сработав довсходовий, чистеньке. Ось ось єдина полоска, де я чуть-чуть пропустив. Чуть-чуть вона зеленіша. А так, в принципі, чистенький. Тут, конечно, заплескало крепко, я даже не знаю, тут з культиватором хрен не заїдеш. Тут дуже. Та, короче, так, наверное, і буде вона. В общем, таке получилось відео. Подивились, як працює гербіцид. Будемо думати, що робити далі. Дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, не забудьте підписатися і поставити лайк. Пока-пока.